Михайло Драй-Хмара. Маленькій Оксані. Коли на груди ляже камінь і дихать не дає мені, коли не приспаний роками розбудить жаль думки страшні, коли отрутою гіркою налита вщерть душа моя, і плакать нишком, самотою уже не в силі я, тоді голівку злотокосу я до грудей своїх тулю, дитячий лепет п'ю, як росу, і оживаю, і люблю. І знову віра воскресає у серці стомленім моїм, а сльози їх уже немає, і жаль розвіявся, як дим. Переможного миру вам!